Вершина місіонерського служіння апостола Павла – його виступ на суді перед Фестом і царем Агрипою. Це одна із його найвідоміших проповідей. Павло звертається до царя так, ніби вони удвох у величезній залі, один у парчі, інший у в'язничному одязі, один на троні, інший у кайданах. Та хоч Агриппа цар, він все одно полонений гріха. А Павло, хоч і в кайданах, він вільний у Христі. Павло був дуже переконливим, і цар Агриппа майже увірував. Але, на жаль, майже не рахується. Людина або приймає Ісуса як Господа і Спасителя, або ні. Цар Агриппа визнав, що Павло не вчинив жодного злочину. Можна було б звільнити цю людину, якби він не вимагав суду кесаря. І нарешті Павло вирушає до Риму, щоб проповідувати там, як і передбачив Бог. А ви вже зробили цей крок віри? Чи досі залишаєтесь на стадії «майже»?